На початку дві тисячі двадцять третього року місія «Христос є відповідь» розпочала свою діяльність у Сальвадорі. Директор місії Тарас Сень спільно з місцевими служителями провели благодійні акції, зокрема очну клініку, на якій перевіряли зір та дарували окуляри всім, хто потребував. Також годували нужденних. Це був хороший початок і передача досвіду для подальшого розвитку служіння благодійності. Також пастор Тарас Сень брав участь у богослужіннях, де розповідав про діяльність місії «Христос є відповідь» та ділився власним досвідом служіння. Спільно з місцевими служителями була проведена сімейна зустріч, на якій говорили про заповіді щасливого шлюбу і гарно відпочили. У планах місії продовжувати допомагати жителям Ель-Сальвадору. І найголовніше – це проповідувати усім Євангелія, адже це сила Божа на спасіння кожної людини.